Форма, яка гріє зимою, не промокає під дощем та захищає від вітру. Для українських реалій звучить фантастично. Однак саме такі вимоги стояли перед розробниками нового комплекту. Десятки лабораторних випробувань показали: форма дійсно високого рівня, але настав час справжньої перевірки. По всій Україні вже впевнено крокує весна, проте нашій групі необхідно було знайти сніг для випробування форми. Саме тому ми в Карпатах. Напевно, найцікавіші об'єкти випробувань – нові штани та куртка. Їх особливість – технологія виготовлення. Перший шар – нейлон, на який нанесено маскувальний малюнок, водо- та олієвідштовхувальної обробки. Другий – комбінована мембрана, відпрацьована за технологією gor-tex. Сумарно з термобілизною, яка відводить вологу, флісом та утеплювачем, маємо український аналог американської системи одягу для холодної погоди третього покоління. Поки що з імпортних тканин.
В порівнянні з тою формою, яка зараз є на забезпеченні, вона набагато краще. По-перше, вона відводить вологу набагато краще і захищає тепло від опадів, вітру.
Високотехнологічну новинку випробували кращі з кращих. Це десантники легендарної 95-ки. До своєї місії вони підійшли, як завжди, максимально серйозно. Тож перший день – підкорення трьох вершин. Загальна відстань маршу – 15 кілометрів. Людських слідів на маршруті ми так і не помітили. Сніг подекуди сягає по коліна. Десантників це не бентежить, а от як себе проявляє форма?
Був би я в старій формі, я б просто був би весь мокрий. Но на то, що форма не пропускає вологу і вона зберігає тепло внутрі тебе.
Також під час маршу десантники зрозуміли, що в комплекті їм подобається найбільше – нова термобілизна.
Ми йшли, пропотіли декілька разів, вона впитала в себе, ну, всю влагу, тобто пару разів вона намокала і висихала, тобто доволі непогано, мені сподобалось.
День другий. Штурмовикам багатокілометровий марш горами здався занадто простим і дещо банальним завданням. Тому новий сценарій. Дамбу водосховища захопили терористи, дві будівлі, двоє чатових. Відповідно, ліквідація загрози проводиться двома групами десантників. Непомітно підійти до точки, зняти чатових, зачистити будівлі та закріпитися на об'єктах. Головне – синхронність, швидкість та непомітність. І саме з останнім пунктом не все однозначно. Перший недолік форми виявлено.
Она очень шуршит, вот, и при выходе зачистки вот, может быть замечена.
Далі десантники перевірили місцевість на присутність диверсантів. Все робиться в максимальній тиші, команди віддаються виключно жестами. Групу противника помічено. Рішення – облаштувати засідку.
Пролежав я в снігу не більше 10 хвилин, чувствував себе комфортно, ніяких признаків, що сніг попадав мені за тіло, я, ну, не замічав.
Третій день — нічний вихід. Серед гір противник облаштував командний пункт. Десантники мають його захопити. Діють знову у двох групах. Перша йде у розвідку, перевіряє усі шляхи для підходу ворожого підкріплення та блокує варіанти відступу противника. Після чого друга група штурмує будівлю. Нічна зачистка має свої особливості.
Захожу в здание, сразу же глаза слеплю его, и он, получается, теряется. И у меня есть момент, когда его можно знешкодити.
Досвідчені глядачі, напевно, вже помітили, яку ваду костюму виявила наша група. Під час лабораторних випробувань ця форма себе зарекомендувала з позитивної сторони. Проте сьогоднішній нічний вихід показав, що цей костюм відблискує у приладі нічного бачення. Ймовірно, це зумовлено діапазоном роботи нічників. Отже, обробка верхнього шару буде доопрацьована. Тим паче, досвід такої роботи є. До прикладу, перспективні зразки бронежилету у цьому контексті себе зарекомендували відмінно.
Зберігається повністю малюнок, він дозволяє розбивати силует військовослужбовця і маскувати таким чином на фоні навколишнього середовища. Не робити з нього суцільне біле помітне пятно.
Останній день активних випробувань. Десантники долають чергову вершину. Особлива увага під час маршу прикута до бахіл. Як показала практика, цей елемент найменш готовий до впровадження у військо.
Коли йдете, то вони слизькі. І коли даєте навантаження, вони просто там, ну, злазять з ноги.
Випробування підійшли до завершення. У підсумку як десантники, так і розробники формою задоволені. Вона суттєво краща нинішньої. Про спорядження 2014 року взагалі згадувати соромно. Однак залишається важливе питання, у якому вигляді комплект буде прийнятий на забезпечення. Ймовірно, його розділять на два типи: вологостійкий демісезонний та зимовий з утеплювачем.
Це б забезпечувало меншу цінову політику, скажімо так, на готовий виріб. Так. І у випадку виходу зі строю одного із елементів не потрібно було б замінювати військовослужбовцю комплект в комплексі.
Команда «Про військо» уважно стежить за розвитком українського війська. У майбутньому ми вам покажемо ексклюзивні матеріали про розробку нових бронежилетів та захисних шоломів для наших воїнів. В'ячеслав Назаренко, Олександр Соловій. Про військо.